Наш подальший план. Він думає, що ми розійдемося. Він думає, що ми здамося. Він думає, що ми будемо стояти, але недовго. А ми знаємо, що нас буде більше. Ми впевнені, що ми боремося за свої права, і ми з кожним днем тільки розширюємо акцію. З сьогоднішнього дня ми пікетуємо повністю весь урядовий квартал. З завтрашнього дня ми очікуємо на конкретну відповідь і не просто відповідь. Ми очікуємо на конкретну дію. І кожного дня ми будемо пікетувати по ще одній урядовій установі. Міністерства, податкова, будь-які державні органи. Ми розширюємо свою акцію. Ми йдемо до перемоги. Ми боремось за те, що віримо. Наша віра є наша сила. І тому за нами є перемога.